Всім привіт із Таїланду! Сьогодні ми з вами відправимося в магазин, щоб подивитися, які ж ціни, і трошки закупимося. І в наступному відео я вам покажу рум-тур. Трошки привідкрию занавіси, як у нас тут гарно. Тому дивіться наступне відео. А зараз ви побачите іншу картину, як складно переходити дороги у Таїланді. В деяких райончиках немає як таких тротуарів, тому ходимо, наприклад, по таких штуках. Одного разу я бачила, як тут валялася жаба, тому треба обережно, щоб нічого не вилізло з тих. Тут не так багато пішохідних переходів, але якщо є, то все рівно машини не будуть зупинятися, щоб ви перейшли дорогу. Тільки що ми з вами перейшли дорогу. Ось де знаходиться суперчіп, як він виглядає. Це єдиний магазин, де я побачила, що продають зелень. Але й не тільки. Дивіться, що мене взагалі насправді лякає, це є оцей відділ. Дивіться, м'ясо. Як його тут продають. Ми м'ясо тут точно купляти не будемо. Сьогодні ми візьмемо з вами капусту. Вона по тридцять три в нас сьогодні. Кукурудзу. Вона по двадцять вісім. Цвітна капуста по сімдесят. І картопля по тридцять вісім. Сьогодні нам треба щось на гарнір, тому зупинимося на макаронах і рису. Дивіться, який тут вибір вермишелі. Є дуже маленькі такі рисові макарони. Дуже багато рисових макаронів. Вони такі дрібненькі, дрібненькі. Я зазвичай беру ось такі. Вони не то пшеничні, не то, мака... не то рисові. Але сьогодні, наприклад, я візьму ось такі, хочеться рисових. Мені здається, що ось ці зразу використовуються більше до супів. Не знаю. Є дуже великі пачки, вони за п'ятдесят. І сюрприз! Є такі пшеничні за двісті шістдесят два. Ну і подивимося на рис. Ми хочемо... Є за тридцять. Беремо за тридцять. Тут є від маленьких до дуже великих пачок. Є п'ять кілограм. п'ять кілограм коштує сто бат.
Я побачила один дуже цікавий рецепт, тому я хочу спробувати, е, зробити десерт з таких кульок. Можливо, пізніше я вам покажу, як я це буду робити. Щоб зробити наш десерт смачним і солодким, ми вибираємо згущенку двадцять п'ять бат. Досить складно вибрати в Таїланді, е, хорошу каву. Тут є або воно все в стіках, е, як вам показати, отак от. І тому ми беремо розчину. Також про чаї, вони також в стіках. Це холодні чаї, що ви просто розбавляєте порошочок, і у вас є холодний чай. І сьогодні з вами подивимося на фрукти. Сьогодні насправді невеликий вибір. Хочу звернути увагу, що манго по двадцять шість коштує, а яблука по сто чотири. Тобто для нас яблука це як звичайний фрукт, а для них це екзотика. Хочу звернути вашу увагу на вибір хлібу, він взагалі тут невеликий. І купляємо ми сьогодні по тридцять бат. Ітого ми витратили чотириста двадцять п'ять бат. У нас через дорогу є ще лотос. Тут я зазвичай купляю м'ясо. Зараз ви зрозумієте, чому ми саме сюди йдемо купляти м'ясо. Перше, воно зберігається в холодильнику. Філе по дев'яносто вісім. Молоко також в холодильнику, два літри дев'яносто п'ять бат. Оскільки фрукти в магазині були не дуже хорошими такими, то, е, я вирішила купити в місцевих. І одне манго коштувало мені двадцять бат. І ми можемо піти зробити собі ще кави. А ми з вами вже вертаємося. Будемо знову перебігати дорогу. Нас при вході зустрічає Ромчик. Тримай.
Дякую.
В нас сьогодні близько сорока градусів, тому я, чесно кажучи, дуже хочу вже під кондюк. Отже, покажу вам, що ми купили на сімнадцять доларів або п'ятсот шістдесят бат. Отже, хліб, чай, кава, молоко два літри, Е, картопля, філе. Одне філе коштує двадцять чотири бати нам. Згущенка, кетчуп, цвітна капуста, звичайна капуста, манго одне, дві кукурудзи, рисова локшина. Це такі експериментальні кульки, будемо пробувати з вами, і рис. Ну і звичайна кава. А на сьогодні від мене все. Ви підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, що наступне ви би хотіли бачити із Таїланду.